Вітаю вас, друзі, на уроках музичного мистецтва. І сьогодні ми поговоримо про ритм і речитатив, тобто про реп. Реп – один із елементів стилю хіп хоп та являється його частиною. Виконавців репу називають реперами або ж в цілому МС. Термін реп пішов від англійського слова «стук», оскільки сам напрям в цілому дуже ритмічний.
I danced on stage and I did alright. Had people that bitches from left to right.
Реп в своєму сучасному вигляді з'явився в чорних кварталах Америки в 70-х роках ХХ століття. Згодом він перетворився на мову вулиць, можливість висловити свої незадоволення владою та протест проти расової дискримінації. Саме через це існує стереотип, що всі чорні вміють читати реп, а білих реперів не існує. Виконання римованих текстів на вулиці досі є традиційним для чорних кварталів Америки нарівні з грою в баскетбол, де влаштовують реп-батли, в яких репери змагаються в читці. Сьогодні ми будемо слухати пісню з автобіографічної драми «Восьма миля» у виконанні Емінема, яка отримала премію «Оскар» за найкращу пісню до фільму. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. В якій країні і коли з'явився реп в своєму сучасному вигляді? Чому реп часто називають мовою вулиць? Чи актуальний реп у наш час? Яких українських реп-виконавців ви знаєте? А на сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!